Всім привіт! Я зараз, як бачите, біля ставка, і також, як бачите, на ньому взагалі ніяких ознак того, що тут був, має бути крига. Так як по погоді, то зараз плюсова, і ще не скоро, мені здається, буде так, така мінусова температура, щоб можна було вийти на кригу, і на то, що, що ще й вона була. А минулого року, наскільки пам'ятаю, то в це, уже в такі дні, як зараз, ну точніше, уже під кінець грудня, уже міг спокійно виходити на кригу, так як її тут було багатенько так. І було побільше таких днів є, в яких була крига і доволі міцна. Тому цього року я не знаю, коли я зможу, називається, вийти на кригу. Так як ви самі бачите, звісно, там вам може й не видно, але там таке враження, що трохи криги є, но це мені здається, що просто там ілюзія з водою. Так як, як бачите, взагалі навіть біля краю, як обично то буває, що із краю починається замерзати, а навіть тут зараз немає. <clears throat> Тому швидше всього, що я ще й не скоро буду знімати якраз, ну, ще точніше не знімати, а, а виходить на кригу із-за погоди того, так як вона не дає, можна так сказати, кризі нормально намерзнути, щоб можна було виходити на неї. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.